Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Ну що, сумували вже за шаленством з Тіктоку? Після мого вчорашнього відео, я думаю, точно вам було надто тривожно, і сьогодні ви захочете трошечки розслабитись. Тому давайте поговоримо про свіженьку дичину, яку я виловила для вас з Тіктоку. А саме про те, як одна дівчина поставила на місце токсичну коментаторку, та так, що та мало не втрачає свою роботу. Також поговоримо про те, як авторку блогу про міні-домашню пекарню звинувачують у скамі. А ще про те, як одна наречена показала на весь TikTok, як вона змиває весільний макіяж, який їй зробила візажистка. І ця візажистка відреагувала. А ще поговоримо про дуже цікавий челендж з Тіктоку, який або вас розвеселить, або змусить плакати. Ну і на десертик розчулимось від зворушливого чоловіка Uncle Ben, який зростав у бідності, а коли виріс, вирішив втілити свої дитячі мрії в одязі. Перед початком відео, будь ласка, поставте лайк. Цим самим ви підтримаєте мій контент та залиште коментар для просування. А якщо ви дивитесь моє відео не вперше, то обов'язково підписуйтесь та ставте дзвіночок. А ще ставайте спонсором мого каналу, і зовсім скоро ви побачите нове ексклюзивне відео для спонсорів. І починаємо. Є в Тіктоці такий собі не дуже то вже й новий челендж «Я довіряю своїй дружині». Суть дуже проста, звичайно. Чоловік сідає спиною до дружини на стілець, на голові у нього, як правило, паперова склянка, і він каже: «Я довіряю своїй дружині». До речі, переважно впевненості у його голосі не так і багато. І він сидить і очікує, коли його дружина вдарить по цій склянці шкіряним ременем. Як ви вже зрозуміли, нічого хорошого з цього не виходить. І, як правило, він отримує смачнюсінький ляпас.
I trust my wife.
I do not trust my wife.
I do not trust my African wife. Padre nuestro. Ay.
You ready?
No, no, no estoy listo. No. Ay.
I just aim for the...
1, 2. No, the fuck! I told you!
Okay, let me do I trust my wife.
No!
Oh.
I trust my wife.
This is the Trust My Wife challenge.
Put your hands down. That's not how it works. You have to look at the camera.
Hold on, I'm not ready. Just can you pause it for a second?
My wife challenge.
I trust my wife.
You as my life partner. Of course I trust my wife.
Мені аж трохи шкода, тому що виглядає це, ну, як мінімум, дуже боляче. А з іншого боку, вони знали, на що вони йшли. А може, не знали? Також є нечисленні відео про довіру дружини до чоловіка. Є і болючі випадки.
Baby, I trust you, okay?
А також я знайшла супермиле відео, як чоловік не хоче завдавати болю дружині, а вона дуже смішно дратується, тому що він грає нечесно. Чи хотіли б ви взяти участь у такому челенджі? Пишіть в коментарях. Можливо, ви вже щось подібне робили. І напишіть чесно, чи стало вам хоча б трошечки смішно з цих відео, чи це лише мій міленіальський мозок вважає їх трохи кумедними. До речі, про коментарі. Ви, мабуть, часто бачите в інтернеті коментарі токсичних коментаторів. Вони повсюди, і не лише у Фейсбуці. Я маю цікаве спостереження. Мені здається, жіночки і дядьки з Фейсбуку вже в минулому, тому що сьогодні є хлопці і дівчата з Тредсу, які дуже часто там заторкують дуже суперечливі і конфліктні теми. Ну, подекуди це для охоплень, я їх розумію, а подеколи просто для срачів. Інколи це буває цікаво почитати. Але більше всього часу мені після цього всього прочитаного здається, ніби я стала свідком якоїсь, знаєте, сварки в тролейбусі. І так якось неприємно стає на душі. Тому я не вважаю Threads дуже хорошою платформою. Так от, іноді коментарі під різними постами, навіть вашими фото, можуть бути образливими. Скажімо, як під одним із постів цієї інфлюєнсерки Кайли у Інстаграмі, жіночка залишила ось такий комент. Гидка. І смайлик свині. І, здавалось би, забути, ну або ж заблокувати. Тим паче, що Кайла зазначає, що їй навіть пишуть коментарі через вагу, постійно критикують і навіть погрожують фізичною розправою через її зовнішність. Але вона чомусь вирішила перейти на сторінку у Фейсбук цієї жінки і знайшла там її практично особисте життя та кар'єру як на долоні. Співставивши ім'я та фото з Фейсбуку із даними на LinkedIn, Кайла виявила, що Дідра працює, як я спробувала це перекласти, керівницею польових операцій у невідкладній психіатричній лікарні при громадському дослідницькому фонді університету Сан-Дієго. Тобто, мало того, що вона психологиня, так ще й, можливо, психіатр і ще й, можливо, наукова співробітниця. Але крім цього, вона ще й веде приватну психологічну практику, консультує щодо шлюбу та сім'ї. Тобто вона терапевтка. Цікаво, чим допоможе людям ця спеціалістка, якщо їй самій, очевидно, треба лікуватися. Тому що мені здається, що здорова людина не писатиме рандомній дівчині з інстаграму якісь коментарі такого характеру. Так от, Кайла знайшла відповідного супервайзера на роботі Дідри і написала такого смачненького листа.
Якщо коротко, то Кайла написала: «Шановний керівнику PERT, Дедра Рікс поводиться онлайн непрофесійно та недоречно, що несумісно з її роботою в екстреній психіатричній службі. Її поведінка, деталі якої я додаю, підриває довіру до департаменту та викликає сумніви в її професійності. Прошу негайного розслідування, готова надати додаткову інформацію. Дякую за увагу до цього питання». І от запустилось вірусне відео, дуже багато було реакцій на це, тим паче, що й сама Кайла є популярною інфлюенсеркою, у неї понад півмільйона підписників в Тіктоці. З'ясувалося, що Дідра була заарештована за звинуваченнями у домашньому насильстві, мабуть, щодо дітей. Кайла розповіла, що й сама була клієнткою психолога в дитинстві і проходила терапію. І тому вона каже, що вона в шоці з того, як така спеціалістка продовжує свою кар'єру після того, що сталося. Тому Кайла продовжує цей розголос не з мотивів помсти за цей коментар, а для того, аби захистити майбутніх пацієнтів цієї горе-лікарки. У подальших відео Кайла зауважила, що вона була готова до комунікації, тобто якби Дідра до неї написала, вона б якось владнала ситуацію і, можливо, навіть забрала б те відео. Але та цього не зробила, тому що не цінувала свою репутацію, як каже Кайла. Як виявилося, на роботі Дідра розповідає, що інфлюенсерка просто негативно висловлювалася про поліцію, тому і зачепила ця ситуація. Сама Дідра у Фейсбуці має фото із символами тонка синя лінія, яка пов'язується із діяльністю поліції. Але сама Кайла розповідає, що вона не має ненависті до поліції, тому що її тато був поліцейським, а тепер він є приватним детективом. І взагалі відео, під яким цей комент про свиню, знято на тему дзеркалок щодо чоловіків. Типу жартівлива навчальна лекція топових фразочок. Скажімо, як треба говорити чоловікові, щоб він не був таким емоційним зараз, адже це недоречно. Тому Дірдра вирішила залишити цей комент просто як образу її зовнішності. І ми бачимо зараз під відео Кайли і інші коменти із гіфками свині, кита і таке інше. А ще Дідра говорила, що вона просто відповіла на комент Кайли. А Кайла вирізала буцімто скріншоти, де сам коментар із смайликом свинки. Але там насправді немає коментарів гілкою, є лише комент Дідри, тобто ці відмазки не пройдуть. Так от, що ж було далі? Згідно слів Кайла, після цього розголосу і електронного листа на роботу їй написали колеги цієї Дідри і висловлювали співчуття цій ситуації. Зараз оновлень по цій ситуації поки що немає. За винятком того, що приватний офіс Дідри офіційно зачинено. Це все нагадало мені нещодавно ситуацію, коли один німецький політик коментував в Твіттері пости OnlyFans, різні, знаєте, там збочення писав з офіційного аккаунта як політика. І думав, що ніхто не бачить його коментарів, окрім нього. Ну, що сказати, проблеми бумерів.
Ви закинули Facebook Stories з капличкою і позначили купа людей, такі ніби вони вмерли.
Купа людей.
Так?
Як перевидали?
То так як закинули, так і видаліть.
Та я звідки знаю я? То, а звідки вони чи взяло?
І йдемо далі. Пекарку з інстаграму звинувачують у скамі. Джес Стюарт, яка веде сторінку Micro Bakery Girl, публікує милі та затишні відео, як вона мріяла про власну пекарню, у якій будуть книги та квіти. Тому вона започаткувала домашню мікропекарню. І хоча її пекарня не є фешенебельною на головній вулиці міста, все одно щодня вона прокидається, як вона каже, і пече хлібчик. Виставляє його на стенді перед будинком. Люди ставлять гроші, беруть хліб, квіти та буккросять. У неї в інстаграмі 100 тисяч підписників, які вона здобула всього-навсього за 2 місяці ведення інстаграму. І от ми маємо історію успіху, красива картинка, розкішний будинок, щасливе життя як з Пінтересту. І от не пройшло і року, як вона запускає що? Правильно, свій курс. При цьому вона має лише один рік досвіду у хліборобстві, про що вона сама розповіла, коли її запитали, скільки в неї досвіду. Пекти хліб вона почала восени 23-го року для своїх рідних, і це їй дуже сподобалося. І тут за неї взялися представники Sourdough Community, тобто ком'юніті хліборобів. Зокрема, користувачка Sourdough by Seed. Вона зазначила, що Джес проживає не в Іллінойсі, як заявляє, а в Аризоні. З'ясували вони якось це таким чином, що побачили, куди приходять її посилки з Амазону, книги. І мені цікаво, яким чином вона це з'ясовувала. Крім того, буцімто через пошук в соціальних мережах не виявлено жодного підприємства із назвою Little Love, як називається мікропекарня Джес. Але що це доводить? У неї і так є своя основна сторінка. Сід натякала, що Джес проживає у Аризоні і просто катається до родичів у Іллінойс заради гарного будинку. Але про це ми поговоримо далі. На претензії щодо того, чи легально взагалі так продавати хліб на дорозі, Джес відповіла, що існує спеціальний закон для цього. Таку діяльність регулює спеціальний Cottage Food Law, але вона вказувала, що не могла назбирати гроші на ліцензію через високу вартість, тому тимчасово роздавала хліб за чайові, а основний дохід їй приносив контент із блогу. І от уже у жовтні вона буцімто подала заявку на отримання цієї ліцензії. А для того, щоб її оплатити у січні, вона запустила курс, тому що їй не вистачало грошей. Також Джес звинуватили у тому, що вона буцімто вдавала, що будинок є її власністю, хоча насправді він належить її свекрам. Але у відео вона просто говорила фрази «my home», вона не говорила «my house». Відповідно, можливо, дім свекрів вона вважає своїм домом. Після цих усіх викриттів, серед іншого, вона зазначила, що дійсно проживає в будинку своїх свекрів, тому що компанія її чоловіка перестала приносити йому дохід. І він займається справами в Аризоні, доки вона проживає із його батьками в Іллінойсі. І от тепер, коли вона має мікропекарню, яку відкрила у одній із кімнат цього будинку, вона стала добре заробляти. Наступним звинуваченням стало те, що Джес буцімто навіть не подалася для отримання ліцензії за законом Cottage Food Law.
А працює вона на підставі Cupcake Bill. Тобто, як ми розуміємо, це інші кведи, там і дохід різний, тобто менше податків вона сплачує. Також не оминула дослідниця і її чоловіка, адже вона виявила, що його компанія заробила за 2 минулі роки 10 мільйонів доларів. І про неї навіть пишуть у Forbes. І при цьому сама Джес розповідала про проблеми з грошима, які вона вирішила своєю мікропекарнею. Тобто такий собі прогрів до курсу. Згодом Джес виправдовувалася, що компанія дійсно була, але вона не є прибутковою, але сторінки в соцмережах цієї компанії досі функціонують. Її чоловік, до речі, також клепає різноманітні курси, а згодом продає курси інших креаторів і заробляє на цьому, що змусило критиків думати, що Джес також у когось вкрала цей курс. Але сам курс ще не вийшов, його вихід буде 13 січня. Крім того, Джес підловила на тому, що вона, очевидно, фабрикує свої рілси, перевдягаючись у різний одяг. При цьому вона знімає один і той самий хліб у тих самих формах, в тій самій позиції на столі. Просто переодягається, навіть не змінює макіяж і зачіску. Відповідно, це вказує, можливо, на те, що вона не пече так багато хліба, як говорить. Просто робить контенту, скажімо, на тиждень з однією партією хліба. Доказом тому також стали листочки з дерев на траві біля будки з хлібом. І це, можливо, ще раз підтверджує теорію про те, що Джес просто катається з Аризони до Іллінойсу задля гарного будинку, задля своєї легенди. Тобто це просто локація для зйомок, така собі студія. Дуже багато вийшло викривальних відео на Ютубі на цю тему, різні користувачі розвивали свої теорії, і Джес, очевидно, нормально так стресанула. Тому на днях вона і запостила свої пояснення, ось такі довгі каруселі, де все намагалася пояснити. І вона визнавала, що має помилки в комунікації, наплутала щодо свого реального доходу. Проте вона заперечує той факт, що буцімто вона накручувала підписників, що вона крала контент і що вона займалася шахрайством. Тому вона гарантує, що її курс є унікальним і має 30-денну гарантію повернення коштів. Але через це все критику та переслідування Джес подала заяву до поліції, тому що була публікація її особистих даних та адреси, і я вважаю, що це взагалі вже перебір. І, звичайно, її курс не відміняється, він все ще буде доступний 13 січня. Тому мені от цікаво, чи це не був якийсь черговий прогрів для того, щоб ми про неї заговорили. Не знаю, чи контент є реальним, чи ні, але по естетиці він, звісно, дуже приємний. Що ви думаєте про ось такий контент? Пишіть в коментарях. В Тіктоці завірусилося відео, як наречена змиває весільний макіяж, який вона щойно отримала в візажистки, прямо перед своєю церемонією. І вона просто в шоці з цього всього і не вірить, що їй доведеться це зробити.
Washing off my bridal makeup.
Okay, wait, close this.
Цей макіяж виглядає дуже легким. Особисто мені такий макіяж не дуже подобається, але це лише моя думка. І от це відео знайшло візажистку, яка робила їй цей макіяж. Візажистка вирішила зняти відео відповідь. У своєму відео вона каже, що вона не ображається на клієнтку, тому що це різні вподобання, у кожного свій смак. Але вона просить клієнток надалі, щоб вони висловлювали свої почуття, чи подобається їм, чи ні. І при цьому всьому вона ще розуміє мову тіла своїх клієнток. Коли вони кажуть, що все добре, вона бачить, що там ніфіга нічого доброго немає. Коли вона побачила, що саме ця наречена говорила, що їй не сподобався макіяж, вона була дуже здивована, адже ця наречена була дуже приємною, дуже задоволеною буцімто після цієї процедури і пішла нібито щаслива від неї. Але ви знаєте, весілля – це такий день, коли мозок просто може закипати. Тому так, макіяж наречених – це дуже-дуже тонка тема. Пишіть вашу думку, пишіть ваші історії, якщо у вас було весілля, і яким був ваш весільний макіяж. І йдемо далі. На десертик хочу показати вам цього милого чоловіка Uncle Ben. Він живе в Кенії, Найробі. І він показує на весь світ свої шикарні аутфіти в монохромному кольорі. У нього навіть зняли сюжет BBC. І він розповідає, що коли він приїхав до Найробі, у нього була лише одна футболка, і з нього всі сміялися, тому що його тато був дуже бідним. І от коли він виріс, він вирішив це виправити. І сьогодні в нього є ціла колекція сорочок, костюмів, капелюхів, кейсів до телефону і ручок, ну і, звичайно ж, взуття. Тому, будь ласка, помилуйтеся його різними аутфітами і подивіться, як Ріана вкрала його луки. Таким на сьогодні було шаленство з Тіктоку. Чекаю ваших коментарів та історій. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.